Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Материки тропічних широт. Африка. Географічне положення, дослідження материка. Африка – другий за площею і населенням материк у світі після Євразії. Площа Африки разом з островами 33 мільйонів квадратних кілометрів. Африка перетинається екватором, нульовим меридіаном, північним і південним тропіками та є єдиним серед континентів, що лежить у всіх півкулях. Крайні точки: північна – мис Рас-Енгела, південна – мис Агульяс, західна – мис Альмаді, східна – мис Рас-Хафун. Материк омивають води двох океанів – на заході і півночі Атлантичного, на сході Індійського. Елементи берегової лінії: затоки Гвінейська, Аденська, моря Середземне, Червоне, протоки Гібралтарська, Бабель-Мандебська, Мозамбіцька. Канал Суецький, півостров Сомалі, острови Мадагаскар, Зеленого мису, Канарські та інші. Дослідники, які вивчали природу Африки, зробили значний внесок в географію та природознавство. Перша письмово зафіксована подорож навколо Африки була здійснена ще в 600 році до нашої ери дослідниками стародавнього Єгипту. Першу експедицію до континенту організував португальський принц Генрі. Моряки виявили на західному побережжі мис Боядор. Побачивши темношкірих аборигенів, португальці злякалися, вирішили, що тут сонце висить так низько над новою землею, що місцеві жителі обгорають до чорноти. У 1487 році новою експедицією на чолі з Бартоломео Діашем був відкритий світ мис Доброї Надії, найпівденніша частина материка. Першим, хто досяг Індії, повернувся до Португалії, обігнувши африканський континент, був Васко да Гама. Після нього європейці почали колонізувати Африку. Світ такий великий і цікавий.